Апостол єдності. В Коломиї відбулася духовна академія, присвячена 150-річчю від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Організував захід відділ культури і релігії Коломийської райдержадміністрації.
2015 в Українській греко-католицькій церкві проходить під іменем Андрея Шептицького. Митрополит своєю діяльністю, як ніхто інший, показав, як треба поводитись церкві у час війни. Тож його вчення та пастирська мудрість дуже цінні у наш час, зазначає єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ владика Василь Івасюк.
Він написав книжку у часи війни «Як будувати рідну хату». Він бачив державу українську як єдиний організм людський. Це є найдосконаліше будівництво. І він казав, що до такого будівництва держави мали би йти наші українці мали би будувати таку в ідеальному сенсі. Але це ідеал. І далі він великий наголос ставив, що церква або церкви, яких є так дуже багато в нашому народі, від них залежить так само надзвичайно важлива справа єдності. Як об'єднати наш народ?
Вшанувати постать Андрея Шептицького на духовній академії прийшли також керівники району.
Такого великого сина українського народу ще треба пошукати. Тобто на протязі всього свого життя він показував, що він дійсності є патріотом нашого українського народу, робив все можливе для того, щоб наша Україна сформовувалася як незалежна держава. Особливо ми знаємо, якою великою благодійницькою діяльністю він займався, просвітницькою діяльністю.
Нам не тільки треба пам'ятати, нам треба жити по тих постулатах, які своє життя прожив Андрій Шептицький. Він зробив не тільки для української греко-католицької церкви, а для всього українського народу. І під час війни його неоцінима роль, недурно йому і поставлений пам'ятник в Ізраїлі.
Своїми роздумами про життя і духовний доробок митрополита поділився також народний депутат України Юрій Тимошенко.
Праведник світу, людина, яка має заслуги не тільки перед Україною, а перед цілим світом. Маловідомий факт, що в перших днях німецької окупації в підвалах Святого Юра у Львові врятував десятки єврейських родин від німецьких арештів, опікун українського пласту. Свята людина, про що тут довго говорити?
Приклад з Андрея Шептицького варто брати не лише церковним діячам. У працях можна знайти багато відповідей на запитання, що зараз турбують українців. Організатори сподіваються, що таким заходом вони змусять присутніх задуматися над існуванням як своїм, так і держави загалом.
Вирішили провести цей захід для того, щоб десь людей в час Великого посту націлити на Вічне, добре і те, що об'єднує наш український народ. Адже знаємо, що Андрей Шептицький був будівничим не тільки Української греко-католицької церкви, але і був будівничим України, можна його назвати по повному праву.
До духовної академії долучився також Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Його директор Ярослава Ткачук виступила з тематичною доповіддю. Також музейники у фоє Народного дому представили великі інформаційні стенди, присвячені Шептицькому. Доповнили захід духовні пісні у виконанні народних аматорських хорів закладів культури району з сіл Лісного Хлібичина, Воскресинців, П'ядиків, Ковалівки та Раківчика.